Шановні підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати 5 березня у середу в Україні. А поки, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. У Львові температура повітря вдень сягатиме позначки плюс 9 градусів, а вночі опуститься до мінус 1. Вранці та ввечері тут пануватиме похмура погода, проте вдень можливі невеликі прояснення. Опади не прогнозуються. У Луцьку протягом усього дня, від ранку до самого вечора, небо залишатиметься вкрите хмарами. Стовпчик термометра підніметься до плюс 12 градусів у світлу пору доби, а вночі температура опуститься до нуля. Опадів не очікується. У Тернополі весь день буде переважати хмарна погода. Вдень хмари можуть трохи розсіятися, проте ввечері вони знову затягнуть небо. Температура повітря коливатиметься від плюс 13 градусів у день до 1 градуса тепла вночі. Опади не передбачаються. У Рівному протягом усього дня спостерігатиметься похмура погода, і сонце так і не з'явиться з-за хмар. Максимальна температура повітря досягне позначки плюс 11 градусів, а вночі стовпчик термометра опуститься до нуля. Опадів не буде. В Івано-Франківську хмарна погода триматиметься весь день, проте без дощу чи снігу. Вдень повітря прогріється до плюс 15 градусів, а вночі похолодає до мінус 2. В Ужгороді очікується ясна погода без жодної хмаринки. Температура повітря становитиме плюс 12 градусів у день і знизиться до мінус 1 вночі. Опадів не прогнозується. У Мукачеві небо залишатиметься чистим від ранку до пізнього вечора. Вдень стовпчик термометра підніметься до плюс 11 градусів, а вночі температура знизиться до мінус 1. Опади не передбачаються. У Чернівцях температура повітря вдень сягатиме 16 градусів тепла, а вночі опуститься до нуля. Незважаючи на ранкове прояснення, загалом день буде похмурим. Опади не передбачаються. У Хмельницькому зранку буде похмуро, але згодом хмари розійдуться, поступаючись місцем ясній погоді. Ввечері небо знову затягнеться. Температура коливатиметься від плюс 12 градусів у день до 1 градуса тепла вночі. Опади не очікуються. У Києві хмари вкриють небо на весь день. Температура повітря підніметься до 11 градусів тепла, а вночі буде близько 4 градусів вище нуля. Опадів не передбачається. У Переяславі хмарна погода збережеться до самого вечора. Денна температура становитиме 9 градусів тепла, а нічна – близько 3 градусів. Опади не прогнозуються. У Фастові протягом усього дня небо залишатиметься похмурим. Температура підніметься до 12 градусів у день, а вночі опуститься до 2 градусів вище нуля. Опадів не очікується.
У Чернігові весь день буде переважати хмарна погода. Стовпчик термометра вдень досягне 10 градусів тепла, а вночі буде близько 3 градусів. Опадів не прогнозується. У Ніжині небо залишатиметься вкрите хмарами протягом усього дня. Температура повітря підніметься до 9 градусів тепла, а вночі очікується близько 3 градусів вище нуля. Без опадів. У Житомирі хмари пануватимуть упродовж усього дня. Максимальна температура сягне 12 градусів тепла, а вночі знизиться до 2 градусів вище нуля. Опадів не очікується. У Бердичеві весь день буде похмурим. Температура повітря коливатиметься від 13 градусів у день до 1 градуса тепла вночі. Опади не передбачаються. У Сумах від ранку і до самого вечора небо буде затягнуте хмарами. Денна температура сягне 8 градусів тепла, а вночі опуститься до 3 градусів вище нуля. Опади не очікуються. У Конотопі протягом усього дня небо залишатиметься похмурим. Стовпчик термометра покаже 9 градусів тепла вдень і близько 3 градусів уночі. Опадів не передбачається. У Вінниці друга половина дня порадує проясненням, проте вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Температура повітря підніметься до 13 градусів удень, а вночі знизиться до нуля. Без опадів. У Черкасах хмари вкриють небо на весь день. Максимальна температура сягне 8 градусів тепла, а вночі буде близько 2 градусів вище нуля. Опадів не передбачається. У Знам'янці протягом усього дня небо буде вкритим хмарами. Денна температура досягне 10 градусів тепла, а вночі стовпчик термометра опуститься до 1 градуса. Опади не прогнозуються. У Кропивницькому день пройде під знаком хмарної погоди. Температура повітря підніметься до 10 градусів тепла вдень і опуститься до 1 градуса вночі. Без опадів. У Дніпрі хмарність утримається впродовж усього дня. Максимальна температура становитиме 8 градусів тепла вдень, а вночі очікується близько 2 градусів вище нуля. Опадів не передбачається. У Кривому Розі хмарна погода протримається протягом усього дня. Максимальна температура сягне 11 градусів тепла, а вночі опуститься до 1 градуса вище нуля. Опадів не передбачається. У Нікополі від ранку і до самого вечора небо залишатиметься похмурим. Стовпчик термометра покаже 11 градусів тепла вдень і близько 1 градуса вночі. Без опадів. У Павлограді протягом дня сонце ховатиметься за хмарами. Денна температура складе 8 градусів тепла, а вночі буде близько 2 градусів вище нуля. Опади не прогнозуються. У Полтаві до самого вечора збережеться хмарна погода. Температура повітря вдень сягне 7 градусів тепла, а вночі підніметься до 3 градусів. Без опадів.
У Кременчуці протягом усього дня небо буде затягнуте хмарами. Денний максимум складе 9 градусів тепла, а вночі температура опуститься до 2 градусів вище нуля. Опадів не очікується. У Запоріжжі сонце впродовж дня рідко визиратиме з-за хмар. Максимальна температура досягне 10 градусів тепла, а вночі буде близько 1 градуса вище нуля. Без опадів. В Одесі ранок розпочнеться ясним небом, однак у середині дня хмари вкриють місто, і похмура погода протримається до самого вечора. Денна температура складе 11 градусів тепла, а вночі – близько 3 градусів. Опадів не передбачається. В Ізмаїлі ранок буде сонячним, і така ж ясна погода утримається протягом усього дня. Температура повітря підніметься до 15 градусів у день, а вночі знизиться до 1 градуса. Опадів не очікується. У Миколаєві очікується похмурий день, хоча вранці можливе короткочасне прояснення. Денна температура сягне 13 градусів тепла, а вночі опуститься до 1 градуса вище нуля. Опадів не буде. У Первомайську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Температура повітря вдень складе 12 градусів тепла, а вночі знизиться до нуля. Опадів не передбачається. У Херсоні ранок розпочнеться ясним небом, проте згодом хмари вкриють усе небо і залишаться до вечора. Максимальна температура складе 12 градусів тепла вдень, а вночі очікується близько 1 градуса вище нуля. Без опадів. У Харкові сонце в цей день рідко заявлятиметься з-за хмар. Температура повітря підніметься до 8 градусів тепла вдень, а вночі буде близько 4 градусів. Опадів не очікується.